Друзі, намасте! Сьогодні хочу вам розповісти про такі поняття, які дуже часто ви змішуєте. І так як не до кінця розуміють, що таке дух, душа, що це таке люди, я хочу сьогодні про це поговорити. І так, що ж таке дух, душа? Це джива та атман, можна назвати так, але справді у ведах це поділиться ще на частини. Ви часто задаєте питання, хто ж я насправді, хто я? Люди весь час у цьому питанні варяться і не можуть зрозуміти, хто вони. Але воно не тільки філософське, це питання, в якому, по суті, сенс всього вашого життя, вашого, мого і всіх людей. Так хто ж такий я? Це лише тіло? Чи, можливо, це ваші думки, чи, можливо, це ваші почуття, а може, є щось інше? Не тіло, не думки, не почуття, а щось вічне, що не вмирає навіть тоді, коли тіло перестає жити. Усі великі мудреці Упанішад ставили саме це питання. Сьогодні і ми поговоримо про ключові поняття вед. Що таке джива, що таке атма? Це те, що ми називаємо душа та дух. Ну, приблизно так, тому що в самих ведах такого поняття, як дух, взагалі немає. Я вам далі поясню. В повсякденній мові ми кажемо, у мене є душа. Але з погляду вед це невірне формулювання. Ти не маєш душі, бо ти і є душа. Ти є набагато глибше. Тіло, розум, емоції – це лише оболонки, інструменти для вашого персонального досвіду. Вони приходять і відходять, і ви не можете нічого зробити, щоб їх тримати весь час. А душа, як атман і як джива, це справжнє ваше я, яке існує завжди. Бхагавад-гіта пише, як у цьому тілі душа переходить від дитинства до юності, а потім до старості, так само після смерті вона переходить у нове тіло. Мудрі не засмучуються через це. Тобто мудрі розуміють, що душа завжди вічна. Цей вірш підкреслює, що ми не тіло, бо тіло змінюється. Ми є душа, яка переходить через усі ці стани. Катха Упанішада говорить, той, хто знає, що атман – це вічне, не народжується знову, він пізнає себе як справжнє я. Отже, правильніше сказати, не у мене є душа, а я душа, яка зараз живе у цьому тілі. Але у ведах те, що ви називаєте душа, розділяється на два поняття – атман і джива. А верніше сказати, душа і дух для вашого розуміння, вам так буде зрозуміліше.
У ведах слова атма і джива – це не зовсім одне й те ж саме. У нашій сучасній мові ми говоримо душа і вкладаємо туди всі поняття відразу. Але ведичні знання розмежовують. І зараз буду вам пояснювати. Атман в санскриті немає прямого відповідника нашому слову дух. Ми можемо розуміти такі близькі терміни до цього. Атман і дух. Атман у ведах – це вічне я, це чиста абсолютна свідомість, що не народжується і не вмирає. У багатьох перекладах атман справді передають як дух, особливо коли хочуть підкреслити його надособистісність. Тобто атман можна назвати духом, але не в сенсі привидів чи тонкого тіла, а як божественний дух, вища реальність у серці кожної живої істоти. Атман – це вища душа, духовна сутність, наша справжня природа. Він незмінний, він безсмертний, поза народженням і поза смертю. У Катха Упанішаді сказано: атман тонший за найтонше, більший за найбільше. Він перебуває в серці кожної живої істоти. Атман єдиний у всіх. Це як одне сонце, яке світить для всіх людей. Це вища універсальна душа, вічне я, однакове для всіх істот, безособове, незмінне, поза народженням і поза смертю. Атман не обмежений ні тілом, ні умом, ні індивідуальністю. Упанішади кажуть, атман – чисте свідчення, що перебуває в серці кожної живої істоти. Поняття дух у ведах також можна поділити на декілька рівнів. Веди описують кілька рівнів, які ми могли би назвати духовними. Це атман, як вічний дух, чисте я, свідок усіх станів, про який ми говорили. Атман не вмирає, не вбивається, не народжується, він вічний, незмінний, нерухомий. Параматман, як Всевишній дух, який перебуває у серці кожної істоти, як внутрішній керівник і свідок. Тому що коли немає керівника і свідка, немає, по суті, тоді і чому народжуватися і як тілові, і не буде розуміння цього. В Гіті Крішна каже: я перебуваю в серцях усіх істот, і є третя іпостась, яка називається Пуруша, духовна сутність. Вона протилежна пракриті, це матерія. У санх'я-кариців Пуруша – це чиста свідомість, а пракриті – матерія. Внутрішнє я кожної живої істоти – це індивідуальна духовна сутність, але в своїй справжній природі вона ідентична абсолюту. Тобто атман являється свідком того, хто усвідомлює думки, тіло, почуття, але сам не змінюється.
Катха Упанішад говорить, атман тонший за найтонший, більший за найбільший, він перебуває в серці кожної живої істоти. Тобто атман – це вічна сутність індивида, яка за своєю природою тотожна брахману або абсолюту. Тобто це ви що називаєте це вашим вищим я. Пуруша – це чиста свідомість, яка протиставляється пракриті матерії, і пуруша бездіяльний, але присутність пуруші змушує пракриті матерію діяти. Тобто є, як ви кажете, чоловіче і жіноче, пуруша, він змушує пракриті матерію діяти і робитися. У різних текстах пуруша може означати як індивідуальну душу, так і космічного духа, маха пурушу. Пуруша – це більше філософське поняття свідомого принципу вічного спостерігача, який відрізняється від самої природи. Тобто є пракриті природа, яка існує у матерії, а є пуруша, спостерігач цієї природи. Не було б спостерігача, не було б самої природи. І це вже довели наші відомі фізики, які займаються саме цим. І є ще параматман, вищий атман, верховна душа. Це Бог у серці, внутрішній свідок і керівник, і джерело. На відміну від атмана, індивідуального я, параматман – це всевишня свідомість, яка присутня в усіх істотах абсолютно одночасно. У Бхагавад-гіті говорить Крішна: я перебуваю в серці кожної істоти, від мене виходить пам'ять, знання і забуття. Тобто параматман тотожний Богу у серці, духовний компас, який супроводжує дживу у всіх втіленнях. Той зв'язочок, який не дає нашій дживі душі заблукати в цих світах. Головна різниця – атман – індивідуальне ваше вічне я. Ваше індивідуальне я – це атман. Пуруша – це свідомий принцип, чистий дух. Протилежність матерії може бути як індивідуальним, так і абсолютно космічним. А параматман – це верховний атман, Всевишній, що перебуває у серці кожної істоти, як свідок і як джерело. Що ж таке душа або джива? Коли ми кажемо «я народився», «я помру», це правда лише для тіла. Веди кажуть, ви не тіло, ви є вічна душа. Але що це означає? Давайте розберемось.
Що ж таке ця джива? В санскриті слово джива походить від кореня жити. Джива – це жива істота, вічна духовна частиночка абсолюту. Вона перебуває у тілі і отримує досвід через почуття, через розум, рухається шляхом еволюції і свідомості. Бхагавад-гіта говорить, живі істоти у цьому світі – це мої вічні частки. Через зв'язок із матерією вони борються із шістьма почуттями, включно з розумом. Отже, кожен із нас – це вічна частиночка божественного, але у своїй матерії ми обмежені. Поки ми у матерії, ми обмежені цим. Складові частини дживи. У Ведах говориться, що джива взаємодіє з різними оболонками. Справжня сутність її – чиста абсолютна свідомість. Але у нас є тонке тіло, сукшма шаріра, є розум манас, є інтелект буддхі, є его аханкара, є грубе тіло стхула шаріра, фізична оболонка, яку ми бачимо. І тонке, і грубе тіло змінюються, а джива залишається незмінною. У Катха-Упанішаді говориться, знай, що тіло – це колісниця, почуття – це коні, розум – це вуздечка, інтелект – візник, а джива – це подорожній, що сидить у цій колісниці. Це означає, тіло, ваше тіло, являється транспортом, почуття – це сили, що тягнуть у різні сторони, а розум і інтелект – той, хто керує, але справжній власник у подорожі – це джива. Джива не народжується, джива не помирає, джива лише змінює тіла. Вона так само, як і атман, вічна, але вона індивідуальна для кожного. Як людина змінює зношений одяг на новий, так і душа залишає старе тіло і входить у нове. Джива не матерія, вона усвідомлює і дає свідомість тілу. Без дживи тіло мертве. У своїй чистій природі джива – це джерело радості, але у матеріальному світі ця радість затінена ілюзією, того світу, в якому ми живемо. І можемо багато говорити ще про ілюзію, але це буде у наступних наших відео. Чому ж джива, як душа, іноді страждає? У природному стані джива духовна і вільна. Але ототожнивши себе з тілом, з розумом, вона потрапляє під владу карми. А карма – це наслідки дії, ви вже всі знаєте, ви слухали мої попередні відео. Хто не слухав, підіть послухайте відео про карму. В неї з'являються сансари, коло народження смертей, авідії, незнання своєї істинної природи. Тому душа покривається майєю і вважає себе діючою такою персоною в матеріальному світі, але насправді вона є свідок вічний і чистий.
Яка ж мета цієї душі, яка мета дживи у цьому світі? А мета її усвідомити себе тим атманом, зрозуміти, що вона не тіло, а духовна сутність. Це називається мокша, звільнення від сансари. Цей атман вільний від зла, безсмертний, безстрашний, той, хто пізнає і стає безсмертним. Як же зрозуміти, що таке джива? Іскра і вогонь. Джива – це малесенька іскра, яка має природу вогню, як свідомість і як вічність, але вона може впасти у попіл і забути своє джерело. А коли вона розгорається і стає вогнем, тоді вона переходить в вільний атман. Вона, або ми можемо сказати, що джива – це як хвиля, а атман – як океан. Хвиля має свою форму, але сутність і океану, і хвилі – це вода. Тому сутність одна, тільки хвиля вона малесенька, а океан безмежно великий. Коли ми кажемо «я маю душу», це ілюзія. Правильно говорити «я є душа, я є джива, яка подорожує крізь життя, і моя справжня природа – вічність, свідомість і блаженство». Усвідомлення цього знімає страх смерті, дає силу пройти труднощі, відкриває двері до справжнього щастя. Джива – це мандрівник у вічності, і лише коли вона пам'ятає свою справжню природу, коли вона знаходить спокій і свободу. Джива або душа – це індивідуальна душа вашого «я», що подорожує через ті життя і через ті смерті. Вона має досвід, вона має карму, особистість. І коли ми говоримо душа, ми ближче до поняття джива, ніж атман. Джива – це атман у конкретному малесенькому втіленні, в мініатюрці. Це відділена частина від атмана. Але джива така ж сама вічна субстанція. Це жива істота, яка переживає свій досвід через тіло, через розум, через емоції. Вона має свої кармічні уроки, свою історію, своє я. Я жінка, я чоловік, я маю таку-то професію, я люблю і ненавиджу. Усе це лише досвід дживи. Але всередині це зовсім не так. Джива – це малесенький атман. Джива – це індивідуальний прояв цього атмана у конкретній живій істоті. І лише коли вона ототожнює себе з тілом, з розумом, з емоціями, вона думає, що вона тут просто така людинка, яка ходить по цій землі. Поки джива не пізнає атман, вона крутиться в колесі сансари.
І тому джива, як індивідуальний промінь цього великого сонця, може здатися відокремленим, але ви знаєте, що промінчик він завжди пов'язаний із сонцем. Атман – це сутність, абсолютна реальність. Джива – це обмежена ілюзія індивідуальна душа, яка має шлях до звільнення. Тому можна сказати, що душа у нашому побутовому розумінні ближче до поняття дживи, а атман – це вже глибоке верховне я, духовна субстанція. І те, що ми зараз описували, якраз є прикладом між дживою і між атманом. В Бхагавад-гіті Господь каже, всі живі істоти – це вічні мої частки. І хоча вони вічні за природою, у світі матерії вони борються з шістьми почуттями, виключно із розумом. І про це ми говорили вже вище. Чому ж важливо для нас розуміння цього? Тому що розуміння поняття, хто така душа, хто такий атман, дає нам спокій, відчуття безсмертя, і ви розумієте, що тіло старіє, але атман вічний, і це дає силу, адже ми не лише маленьке я, ми частина великого духа. І в цьому є глибокий сенс життя. Наша справжня мета – не лише жити тілом, а пізнати свою вічну природу. А зараз ми зробимо з вами практику, медитативну таку практику, яка дасть вам розуміння про себе. Заплющуйте очі. Відчуйте свої думки, відчуйте своє тіло, відчуйте свої емоції. І спостерігайте за своїми думками, за своїм тілом і за емоціями. А тепер усвідомте, те, що спостерігає за всім цим, це ти. Це твоя душа, твоя джива. Вона була завжди, є і буде. І задай собі запитання, хто я? Хто той, хто спостерігає за всім цим? Це і є твоє справжнє я, твій вічний атман, тому що ти вічний. Задавай собі питання, хто я? Знову і знову задавай собі запитання, хто я? Хто я? Хто я? Постарайся почути свої власні відповіді на це запитання. Хто я?
Ви цю практику можете робити тоді, коли захочете, і дуже часто задавати собі це вічне питання і слухати на нього відповідь. Це була така малесенька для вас медитативна практика, яку ви можете збільшити до безкінечності, і 5, і 10, і 15 хвилин робити цю практику. Вона дуже корисна для того, щоб нарешті ви відчули себе і зрозуміли, хто ви. Отже, джива – це індивідуальна душа, яка подорожує в світі досвіду, а атман – вічне я, суть усіх істот і незмінна і безмежна. Коли ми розуміємо це, страх зникає, проходить внутрішній спокій, усвідомлення, що це життя має набагато глибший сенс. Ти не тіло, ти не думки, ти вічна душа. Я бажаю вам всім відчути свою власну душу, яка йде по своїй власній дхармі, по своїй природі. І нехай ваша душа буде щасливою в цьому світі, набуваючи досвіди, набуваючи розуміння того, хто ви. Бажаю вам розуміння великого, безмежного атмана і вашої конкретної, малесенької світлої дживи, і той, і інший безсмертні. До наступної зустрічі! І не забувайте підписатись на канал, а також хочу сказати, що у нас іде передзапис на великий річний курс «Шлях до себе». Ви можете його знайти у повідомленні під цим відео.